Коротше, оцей гайковерт до самої сраки. Ні один болт він не зірвав. Прийшлося зривати всі болти вручну. Так що так. Ще ні разу на цій машині не міняв колеса, без поняття, як що зараз будемо думати. В принципі, інструмент в мене є. Але ще на цій машині я не міняв. Вдягнувся таку жилеточку файну, тому що я на дорозі. І міняємо колесо, блядь. Четверта година вечора, а я не маю що робити, колеса міняю. Так що такі от ситуації. Не знаю. Може, хтось під колесо якогось жучка мені кинув. Може таке бути. Тому що коли я підійшов до машини, машина стояла, все нормально, колесо не було спущене. А тільки я почав їхати, одразу почув, що під колесом пшикає. І зробив я, коротше, коло по кругу. Запаркувався де можна було, щоб не посеред дороги. І міняємо колесо. Так що так.